Слава Ісусу Христу! Дякую вам за ваші пояснення. Скажіть, будь ласка, чи можна у спальні тримати ікони, якими вінчали? <clears throat> Ну, у спальні, то чому не можна? Можна, от, наприклад, тою Богородичка коло жінки, Ісусик коло чоловіка над тумбочкою. Якщо є прикроватна така тумбочка, то над тумбочкою. Я все знаю, що має бути іконка над тумбочкою. Чому? Бо ввечері вкликаєш молитися, перед тумбочкою дуже добре, можна сі сперти. Ну і ікона собі перед тумбочкою. Часом чіпають над ліжком, так? Ну, можна і над ліжком, бо розказують, що та ви ж там ввечері сексом всі займаєте, то не добре перед іконами. Та ви що? А грішити добре перед іконами? А матюкатися добре перед іконами? Сексуальне відношення – це Божий дар для продовження роду людського. Це то, що якраз людей, чи чоловіка і жінку усмиряє, ну і так далі, доповнює ото їхнє спільне подружнє життя. Таке враження, що Господь Бог проти сексу. Ви що? Господь Бог проти чужоложства, проти перелюбу? Так. Але проти сексу ні. Тому можуть бути ікони, чому не можуть бути? І вінчальні, і хрест, розп'яття, все має бути. Чому Бог нам буде вдячний? Що це йому дає? Чому це Бог нам буде вдячний? Ну, дивіться. От ви хочете, щоб, от яка завжди помилка людей, що ми Богові приписуємо людські якості, так? Ми інакше, як люди, ми не можемо мислити, правильно? І інакший варіант, як в трьохвимірному виді, ми не можемо, ну, описати. Так, зараз там описують чотирьохвимірний простір, як він виглядає, навіть модель намалювали комп'ютерну, як вона зміщується, переміщується і так далі. Але про Бога ми не можемо говорити, ну, скажімо, якусь таку дефініцію про саму субстанцію, так? Бо тому що ми не знаємо, ну, як воно виглядає.
Ми в часі, Бог вічний. Все, ми вже перша перепона, що ми не зможемо його описати. Ми грішні, Бог досконалий. Ми не знаємо, як працює досконалість. Це не означає, що все без помилок. Трошки інакше. І тому, коли ми говоримо про вдячність, вдячність Бога, що Бог нам вдячний, це для нас має значення, щоб ми розуміли, що ми правильно зробили, що якщо б на місце Бога була людина, то вона б була нам вдячна. А який би ви ще хотіли, ну, не критерій, а який би ви ще хотіли, ну, яку ознаку, щоб мати якусь певність, що я поступаю добре. Ну, на місце Бога поставити авторитетну людину, і з тої позиції, як би авторитетна людина віднеслася до мене, вона би була мені вдячна. Ну, значить, і Бог буде мені вдячний. Значить, це добре є для Бога. Бог нас створив, щоб в нас, в людях, реалізувати свою всемогутність. Без людини Бог не всемогутній, як би це не звучало дивно. Іменно в людині довершується Божа всемогутність. В нас, в творіннях. І коли ми беремо участь у Божих планах про реалізацію Божої присутності на землі, ми робимо волю Божу. Ми ж молимося: нехай буде Твоя воля як на небі, так і на землі. І тому поняття «Бог нам буде вдячний» більше для нас є утвердженням, що я роблю щось правильно. Наступне, Софія. Слава Ісусу Христу! Як писати за здоров'я, якщо хрестили Марфа, а у свідоцтві записана Марта? Як, щоб серце не боліло, пишіть Марфа Марта. За Марфу Марту. Через рисочку. Слава Ісусу Христу, отче Василю, одна із заповідей Божих є та, що не можна кривдити вдів і сиріт. Ми всі із певного часу стаємо сиротами, якщо в ранньому дитинстві хтось в дорослому віці зрозуміти, як зрозуміти цю заповідь. Убогий, вдова і сирота. Ну, ви ж знаєте, що таке сироти, так? Сирота — це той, що лишився без тата і без мами.
Без тата і без мами. Тобто це дитина неповнолітня, яка без тата і без мами. Це сирота. Вдова — це той, у кого та, в котрої помер або загинув чоловік. Убогий — це, не знаю, як назвати його сьогодні, до кого би це його прирівняти. До бомжів, якби і не дуже, але убогість, ну, такі Христа ради юродиві, так? Ну, тобто, ми їх називаємо такі трошки не сповна розуму, такі трошки дурнуваті. Бо це от така форма звертання. Я чому так обережно то кажу, бо навіть так про них говорити, то Бог потім се спитає, що, Василю, інакших слів не знайшов, чи що? Але я хочу сказати, щоб ви зрозуміли, про кого йдеться. І коли ми бачимо оту людину, яка, ну, така інтелектуально нижча, як ви, набагато, так? Ви такі туди: «О, ну я тут така вже мудра» на фоні цієї обмеженої дитини, так? Відчували, які ви були мудрі і значущі перед тим дурачком, так? Так? От за це будете відповідати. А навіть якщо і там хтось не хворий так, або ні, просто не раз так показати, який я важний перед цими всіма неуками, цим штурпаками, оцими, оце тупачі, розумієш? Така позиція, будеш відповідати як за смертний гріх. Бо тому що це є один із чотирьох гріхів, які кличуть про помсту до неба. Умисне вбивство, а цей гріх той самий, гріх содомський, скривдження убогих, вдів і сиріт і задержання заробітної плати. Це чотири гріхи, які кличуть про помсту до неба. Уважно слухайте, що я кажу. Отче Василю, скажіть, будь ласка, вечором можна молитися за померлих? <clears throat> Земля наша кругла. І на одному місці ніч, а в другому місці день. Десь обід, південь, а десь північ. Тому Я не думаю, що день, ніч має значення молитися за живих чи за померлих. Моліться. Моліться, коли маєте можливість, коли маєте бажання. А як не маєте бажання, то моліться за те, аби у вас було таке бажання. Моліться рано і ввечері, вдень і вночі. За живих і за померлих. Це для нас вони померли. Для Бога ми всі живі. Андрій, дякуємо вам. Я є добро, а є добро у світі. Добро переможе зло? Дякую вам. Ну, поняття, це таке, знаєте, риторичне питання. Що значить риторичне питання? Риторичне значить питання, на яке не обов'язково давати відповідь. А добро є у світі, а добро переможе зло. Так, але в процесі цієї боротьби дуже багато людей постраждає. А так як є війна, це є, коли зло вже вийшло з берегів, та, то не просто постраждає, ще дуже багато людей загине. Але добро завжди перемагає. Бо тому що добро – це сторона Бога, а зло – це сторона диявола. І ясне діло, що добро завжди перемагає. Питання, якою ціною, питання, який термін часу на це виділяється, і питання, <clears throat> хто дочекається до перемоги добра над злом. Ну і ясне діло, важно, де ви будете в той час, коли добро бореться із злом.